Хай всім! З вами Джекі Ті Ві, і сьогодні я продемонструю, я, як і де скачати CLONEFISH останньої версії. Ну що ж, може, почнемо. Ось для початку нам потрібен такий сайт, який буде в описі під відео. Ну, загалом це потрібно прочитати, але я не буду. Ладно, це скопію, це теж буде в описі. Ну, собі там зразу. Ну, коротше. Ми бачимо тут, на які Windows, ну, в общем, це не важно. Ну, десятий. Е, ну, це назва, це малюнок, ну, ми поняли. Нажимаємо Download Now. Ждем. Ну, нажимаємо. Українська. О, давайте, може, ліпше тако зробимо. Так, щоб вам зразу не... Знаєш, таке добре. Щоб вам не перекладати, я зразу так зробити. Ну, в общем, ну тут установлюємо next, next. Да. Install. Install. Next. Finish. Тепер пробуємо його. Нажимаємо. У нас відкрився. Тут все настроєно, просто вибираєте собі голос. Voices clone. Дзвонимо сюди.
Hello, welcome to Skype Call Testing Service. After the beep, please record a message. Afterwards, your message will be played back to you.
Привіт! Коротше, з вами Джекі Ті Ві, і ну, я тільки що показувала, як встановити CLONEFISH для Skype, ну, для тебе. Привіт! Коротше, з вами Джекі Ті Ві, і ну, я тільки що показувала, Ну що ж, давайте зараз виберу якесь інше таке, щоб було, ну, як мужський голос, щоб ви зразу перекнули. Male.
Hello, welcome to Skype call testing service. After the beep, please record a message.
Я ж буду намагатися нею повторяти.
Afterwards, your message will be played back to you.
Hello, я якийсь там скайп е, чувак. І сьогодні, ну, коротше, і вам покажу. Ну, коротше, давай далі. Я не вмію англійською.
Hello, я якийсь там скайп е, чувак, і сьогодні, ну, короче, і вам покажу, ну, короче, давай. Я не вмію.
If you are able.
Тепер давайте пробуємо дівчачий голос, feminine. І ще дитячий.
Hello, welcome to Skype call testing service. After the beep, please record a message. Afterwards, your message will be played back to you.
Пере- перевірка жіночого голосу. Джекі Т В найкращий канал. Ладно, це не реклама, це я просто сказав. Ну.
Перевірка жіночого голосу. Джекі Т В найкращий канал. Ладно, це не реклама, це просто сказав. Ну.
Так, давайте ще дитяче перевіримо і на цьому закінчимо. Ну, давайте оце і все. Ну. Часу обмаль.
Hello, welcome to Skype call testing service. After the beep, please record a message. Afterwards, your message will be played back to you.
Перевіряю Helium голос. Ну що ж, давай рахом, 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 дій. Ну, давай.
Перевіряю силу голос. Ну що ж, давай рахом, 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 ді.
Ну, в общем, надеюсь, вы поняли. Э, и, ну, надеюсь, випуск нормальний, і це вам допоможе в чомусь. Так що, всім спасибо за перегляд, па-па.